Так, доброго дня. Сьогодні перше лютого дві тисячі чотирнадцятого року я вирішив зняти дан-, дане відео, як я виготовляю канді. Виготовляю за допомогою такого млина. Ну, продається на ринку російського виробництва. Назву точно не помню. Здається, Россільмаш, мабуть. Ну, бірки в всякому разі тут немає. Попередньо я змолов пилок бджолиний, пропустив, е, ну, неконденційний пилок, який у мене накопичувався. Я його попередньо змолов. І ще раз хочу змолоти на пудру, щоб потім додати до канді. А, ну, цукор не дуже сухий попався, хоч і сам має плівку поліетиленову. Ну, дивлюся, не дуже сипучий. А, висланий млин на мінімальний прохід цукру, тобто він його робить пудру. Ну, зараз включимо, покажемо сам процес. Як бачите, справляється непогано. Краще з будь-якої кофемолки. Тут у нас утечка, я закрив сіном, ну, немає такої герметичності, якої б хотілося. Ну все. Бувайте.